Так, це у нас Ігорюк робить стенд для поліфасаду, для образців. Тут буде ОСБ, вон вже приготували. А де ці образці всі?
То все лежить.
А.
Я їх послав.
Ми їх там якось там приклеїмо, там зафіксуємо і будемо носити на вулицю, щоб люди бачили, що у нас є в наявності поліфасад. Поліфасад, до речі, теж є в продажу. Я думаю, що на наступній неділі я зроблю якийсь більш детальний огляд з цінами. Так що такі справи. І, до речі, є всі матеріали для утеплення. Пінопласт, вата, базальтова вата, всі клея, всі штукатурки, все, що потрібно. Так, і мастіка у нас ще, це у нас ще остатки, ще я не знаю. Ще довоєнні, до речі. Бо ми якось так купили дуже багато її, там, я не знаю, скільки, 100 штук чи 200 ще до війни. Бо це, по-моєму, мастіка, вона вже. Вона чи, не пам'ятаю, чи Білорусія виробник неї, чи хто. Ну, коротше, вже її нема. Це вже 4 відра залишки. Можна сказати, тепер вражеська продукція. <laughs> Да? Коротше, продамо і все.
Ну, беруть.
Беруть?
Да, брали.
Да.
Ось ще буквально пару днів назад.
І порядок в складі, да? Слухай.
Та трошки.
Угу.
Ну, ще, звісно, ще трошки є що зробити. Ну, такі, не по мелочу.
Ну, ти головне нам стенди ті зробити. Це буде два таких стенди.
Ну, стенд, да.
Да, бо там 8, даже скільки, виходить, 11 штук образців поліфасаду у нас.
На одному буде там нечетне количество, на одному четне. Получається, на одному 5, на другому буде 6.
6 штук. Угу. Ладно, пішов я працювати.